Вітаю! Деякий час тому я робив ось такий пристрій. Він дозволяє використовувати підсвітлення матриці в іншому призначенні. Цей пристрій живиться від п'яти вольт через ю ес бі кабель. Хочу зробити аналогічний пристрій, але вже з живленням від літій-іонного акумулятора та зі схемою зарядки цього акумулятора. В підсумку повинен вийти плоский ліхтар, яскравість якого можна регулювати. Світло від такого ліхтаря розсіяне, та під ним зручно займатися побутовими справами, коли нема мережевої напруги. Для подібного плоского ліхтаря знадобиться любий пристрій, в якого є екран, навіть розбитий, будь то телефон, планшет тощо. За основу я хочу взяти старий навігатор, у якого пошкоджений екран. Для початку потрібно заміряти струм та напругу, які йдуть на матрицю. Близько двадцяти міліампер струму та двадцяти вольт напруги. Щоб підняти струм з акумулятора до двадцяти вольт, треба зробити якийсь D C-D C перетворювач. В мене є в наявності от такі мікросхеми тридцять чотири нуль шістдесят три, на якій я буду будувати цей перетворювач. Онлайн-калькулятор розрахував мені наступні номінали. Зараз буду розводити плату, травити та збирати схему. Обережно відпаюю шлейф підсвітлення та видаляю сенсорну панель і пошкоджену матрицю. Зібрав схему. Від регулювання яркості підсвітлення відмовився, тому що при регулюванні яркості не змінюється вхідний струм схеми, тому нема сенсу її робити. Дивимось вихідні параметри D C-D C перетворювача. Напруга двадцять один вольт, струм близько двадцяти семи міліампер. На платі також присутній контролер заряду акумулятора, це L T C сорок п'ятдесят чотири, два світлодіода, один заграється, коли просто вимкнений ю ес бі кабель, а другий сигналізує о процесу заряду акумулятора. Так як матриця була видалена, утворившийся зазор компенсую от таким шматочком оргстекла. Він новий, на ньому ще плівка. Компонування та закріплення елементів у корпусі закінчилось. Знайшов невикористану батарею на тисячу чотириста міліампер. Також завдяки тому, що є вільне місце, зробив невеликий ліхтар з одного яскравого світлодіода, токоограничуючого резистора та кнопки.
Всюди намагався використовувати штатні отвіри та місця розташувань кнопок. Це розташування кнопки вимикача більшої панелі з світлодіодами, це кнопка використання цього ліхтаря, це світлодіоди зарядки і роз'єм мікро-ю ес бі. Все підключене, все підпаяне, ліхтар всередині виглядає саме так. Ліхтар зібрав, зайві отвори залив термоклеєм, ззаду наклеїв неодимовий магнит. Він дозволяє кріпити цей ліхтар на будь-яку металеву поверхню, тобто на металеві труби, витяжку чи холодильник. Світить такий ліхтар доволі яскраво, але, на жаль, не можу передати всієї яскравості, тому що камера відразу реагує і редагує рівень яркості. Зараз спробую на якомусь предметі. Що головне, світло з такого ліхтаря м'яке, під ним приємно працювати. На цьому завершую. Потурбуйтесь заздалегідь про своє комфортне перебування в часи відключення мережевої напруги.